У Миколаєві відзначили День тренера. Більше 50 спортивних наставників Миколаївщини були відзначені місцевою та обласною владою. Як минуло свято, хто отримав нагороди, а також про тренерів, які представлятимуть наш регіон на Олімпійських іграх, далі у репортажі. 19 липня у Миколаєві привітали кращих тренерів з олімпійських та неолімпійських видів спорту з нагоди Дня тренера України. Про історію цього свята нам розповіла начальниця управління спорту міста Ірина Бондаренко.
19 липня в 2021 році був офіційно визначений цей день, коли Гутцайт Вадим Маркович був ще міністром спорту, молоді та спорту, він вийшов з ініціативою до Офісу президента, до уряду з пропозицією, щоб День тренера все ж таки був окремо від Дня вчителя. І його почули, і на сьогодні ми маємо таку можливість відзначати День тренера.
Захід у Миколаєві міське управління спорту організувало разом з обласним управлінням.
Велике свято насправді, тому що дуже багато людей, які стоять поза лаштунками, поза кулісами спорту великого, це є тренери. Якщо ми не будемо вшановувати і поважати їхню працю і показувати це як соціальні проекти, як ось сьогодні спільне свято з містом, воно вдалося, воно чудово, тому що це неймовірна атмосфера саме тих людей, які нас виховують. Тобто ми хочемо зламати стереотипність того, що тренери – це там десь за лаштунками, їх ніхто не повинен бачити. Їх повинен бачити, про них повинні знати.
В цей день прийшли привітати тренерів керівники Миколаївської області та міста Миколаїв, адже багато хто з них свого часу і був пов'язаний зі спортом, і продовжує підтримувати його зараз.
У нас є бажання. Є бажання в мене, є бажання мого першого заступника Георгія Решетілова. Тому попереду у нас багато роботи. І я звертаюся до вас, закликаю. Припустіть, що щось змінюється. Припустіть, що можна щось змінити, що влада зараз реагує і щось буде змінюватися. У нас є дві ліцензії на Олімпіаду, так? Сподіваюся, наступного року ми планку це ще завищимо.
Далі Віталій Кім вручив почесну відзнаку начальника Миколаївської обласної військової адміністрації Святий Миколай Чудотворець третього ступеня, заслуженому тренеру України з фехтування Ларисі Павленко, заслуженому тренеру зі стрибків у воду Сергію Гуменюку. Відзнаку другого ступеню отримав Олександр Міненко, заслужений тренер України з рукопашного бою. А от відзнаку Миколаївської обласної ради за заслуги перед Миколаївщиною отримали Сергій Білобаба, Артем Скороход, Валентин Береснєв та Олена Шумілова. Нагородив заслужених тренерів з боротьби, греко-римської, фехтування, баскетболу та плавання синхронного відповідно голова Миколаївської обласної ради Антон Табунщик. Миколаївський міський голова Олександр Сєнкевич, вітаючи присутніх, говорив про внесок тренерів у перемоги спортсменів.
Зазвичай, коли ми бачимо когось на екрані, хтось там піднімає кубок, чи стає на п'єдестал з медаллю, чи хтось там ламає шпагу від радості, ми бачимо їх як людей, які створили самі себе. А за ними стоїть ще велика-велика команда людей, і зазвичай про них забувають. Тому, не дивлячись на те, що Вас не так часто показують по телевізору. Дякую вам за ту важливу роботу, яку ви робите.
Далі разом з секретарем міськради, головою регіонального відділення НОК України Дмитром Фалько теж нагороджував тренерський корпус нашого міста. Отримали ті, хто виховують чемпіонів, і грошові премії, що останнім часом для Миколаєва стало доброю традицією. Відповідну увагу приділили присутні наставникам олімпійців. Вперше в історії Валерія Перемета буде представляти наше місто на Олімпіаді у художній гімнастиці. Наразі вона тренується у складі збірної під керівництвом видатної постаті цього виду спорту Ірини Дерюгіної. Проте про першу тренерку Ірину Гусєву, з якою Валерія починала свій шлях, нам розповіла очільниця спорту міста.
Гусєва Ірина Вікторовна працює вже понад 30 років в комплексній дитячій школі «Перемога». Раніше це дитяча юнацька спортивна школа номер 3. Я як спортсменка, як вихованка тієї школи знаю особисто. Ще з дитинства. Дуже, дуже потужний тренер, дуже грамотна людина. Але ж так трапилося, що в неї була дуже серйозна хвороба. Вона її подолала, ми як могли допомагали. І Ірина Вікторовна з другого класу виховує Валерію Перемету, і вона каже, що я не просто довольна, взагалі її ніколи не відзначала як тренера. І взагалі її завжди десь там у куточку ставили, а вона виховувала кращих спортсменів.
Тож наразі управління спорту запевняє, що про тренерів забувати в жодному випадку не будуть, і підтримка буде тільки зростати. Наскільки це, звісно, можливо в умовах сьогодення. Сергій Мельников, Євгеній Гончаренко, Валерій Федченко. Новини на телеканалі Март.